Мова – це не просто спосіб спілкування, це цілий код нації. Вона є основою нашої культури, зберігає історичну пам'ять і допомагає передавати традиції та цінності. Уявіть, що кожне слово – це частина великої картини, яка формує наше розуміння світу, наше бачення і навіть наші переживання. Мова є тим, що з'єднує нас як націю, як спільноту. Вона не просто описує реальність, а й створює її. Мова – це те, що дає нам відчуття єдності. Коли ми спілкуємося однією мовою, це наче невидимий міст між людьми, який зміцнює зв'язки і допомагає зберегти наше минуле та культуру. Іноді мова навіть стає символом боротьби за свободу. Кожен раз, коли націю намагаються принизити або загнобити, саме мова стає тим щитом, що допомагає вистояти. Якщо говорити про українську мову, то вона – це не просто інструмент спілкування, а одна з основних ознак нашої ідентичності. І за всю її історію вона переживала чимало випробувань. Від різноманітних заборон і утисків, зокрема через Валуївський циркуляр та Емський указ, коли українську мову намагалися витіснити, до радянської політики русифікації. Українці були змушені приховувати свою мову, адже навіть у повсякденному житті не можна було говорити українською без наслідків. Але попри всі труднощі, українська мова завжди знаходила спосіб вижити і відроджувалася знову і знову. Сьогодні, після здобуття незалежності, боротьба за українську мову триває. Візьмемо хоча б закон, який прийняли у дві тисячі дев'ятнадцятому році про забезпечення функціонування української мови як державної. Він став важливим кроком для зміцнення ролі мови у всіх сферах нашого життя. Але важливо й те, що цього разу ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Після дві тисячі двадцять другого року, коли війна змусила нас переглянути багато важливих аспектів, кількість людей, які свідомо переходять на українську, значно зросла. Це свідчить про те, що мова – це не лише минуле, а й майбутнє нашої нації. Не можна забувати, що мова сьогодні – це не тільки спосіб спілкування, а й ознака нашої незалежності, наша відповідь на всі спроби нас зламати. І хоча історія нашої боротьби за мову була непростою, сьогодні ми можемо пишатися тим, що кожен із нас має право говорити рідною мовою. Лінгвісти стверджують, що для того, аби мова залишалася живою, потрібно створювати сприятливе мовне середовище. Один з відомих дослідників цього питання, Патрік Серафіні з університету Монреаля, зазначає, що для мовного відродження важлива не лише державна підтримка, а й активна участь кожного громадянина у використанні рідної мови в повсякденному житті, на роботі, в освіті і в культурі. Якщо ми будемо говорити своєю мовою, мова матиме шанс зберегтися. Українська мова має величезне значення не тільки як засіб спілкування, а й як важливий елемент нашої культури. Оксана Пахльовська, одна з наших відомих мовознавців, підкреслює, що українська мова – це основа нашої літератури, мистецтва і фольклору. Завдяки мові ми можемо зберігати і передавати унікальні народні традиції, а також цінний історичний досвід. А от Рут Вода, канадська вчена, яка вивчає соціальні аспекти мови, зауважує, що мова прямо впливає на соціальну мобільність. Вона доводить, що, знаючи мови, люди можуть краще інтегруватися в суспільство, брати на себе більше громадських обов'язків і відповідальностей.
Отже, українська мова є основним кодом нації, який зберігає нашу культурну спадщину, історію, ідентичності. Сучасні дослідження стверджують, що мова допомагає об'єднувати суспільство, зберігати пам'ять про важливі історичні події та зміцнювати державний суверенітет. В умовах глобалізації та інформаційних війн питання збереження мови стає ще актуальнішим, тому розвиток і підтримка української мови – це не лише справа культури, а й важливе питання національної безпеки.